Давайте детально розглянемо найголовніші ознаки, що ви все ще емоційно залежні від ваших батьків. Перше. Ви ухвалюєте рішення, орієнтуючись на думку батьків. Ви доросла людина, але кожного разу, коли вам треба прийняти важливе рішення, ви несвідомо одразу думаєте про те, що скаже мама, як відреагує ваш тато, як це проявляється. Ви обираєте роботу, яка підходить батькам, а не вам. Ви вступаєте у відносини із правильною людиною, навіть якщо сумніваєтеся в цьому. Перед кожним рішенням ви відчуваєте страх їхнього осуду. Що ви можете з цим зробити? Запитайте себе, якби батьки не дізналися про моє рішення, що би я вибрав сам? Усвідомте, що тільки ви несете відповідальність за ваше власне життя. Батьки можуть давати поради, але вони не живуть вашим життям. Лише ви маєте право вирішувати, як вам краще.